3 лимонної ложки кислоти. Не так. 3 столові ложки соли, 3 столові ложки соди кидаєте в мисочку, заливаєте кількістю води, скільки вам потрібно, яка у вас миска є, ставите туди ножки і по чуть-чуть кидаєте лимонну кислоту для того, щоб шипіла сода. Робити це потрібно. Я зробила, в мене був такий деформований нігтик, ну, типу, похоже було на грибок. І тобто, якби я його не зрізала, він все одно проявлявся потім, якби відставало від ніготь від кожи. І я зробила 5 відео з такими лайфхаками, з содою, з перцем. І зараз я замітила, що в мене ніготь вже одріс хорошо. Тому робити це потрібно по потребі, скільки вам потрібно, скільки робіть. Ви просто побачите через декілька разів, що воно дійсно дієвий. А замовити картоплю на колорадський жук листя, пишіть приватні повідомлення.